Фу, друзі, дуже, дуже класний день. Наступний день після тренування ніг. Я довго думав, іти на спину, не йти. А зараз розумію, ну дивіться, логічно. От зараз відновлюються ноги, да? У мене тренування спини – це сама об'ємна робота на тіло. Так, я тренуюсь від 1,5 до 2 години. Ну, менше ніяк не виходить, тому що спина велика, вправ багато і мені <laughs> більшість з них подобається. Краще зробити так, зараз попрацювати, а завтра вже відновлюватися повністю, повністю. Можливо, навіть післязавтра. Якщо буде самопочуття, ну прямо жимові всі готові, то післязавтра я зроблю ще жими, <laughs> а потім піду на ноги. Ну, знаєш, як я зараз сам дивлюсь просто зі сторони на свою програму, чи нормально це так багато тренуватися. В перспективі там на 2-3 роки, можливо, це забагато, але в мене є просто деяка ціль, деякий план, і перший рік, ну він отакий. Ну, я буду пахати, я буду працювати. Сьогодні в мене був дуже цікавий стан, я от, ну, буквально годину назад відчув собі нормальні сили, концентрацію, готовність, бо план в голові носю, а готовності в тілі, в мозку немає. Тобто такий відходнячок після вчорашнього. От, і хочу тобі теж дати, можливо, таку пораду, може, допоможе. Коли тобі здається, що в тебе якийсь подавлений стан, немає енергії, ти починаєш шукати причини, це правильно, тому що просто так бах і нема сил. Такого майже не існує. Включи аналіз, що ти робив вчора. Можливо, якусь інтенсивну роботу виконував, можливо, рухливий день, дуже сильно рухливий був. Що було по харчуванню, як самопочуття, може живіт болів, може спілкувався дуже багато. Ну, ми витрачаємо кожну секунду свого життя, свою енергію, свої калорії. І як вчора вийшло, реально саме важке тренування на ноги. Я викладався у всіх підходах, дуже потужно попрацював, ноги, да, велика група м'язів, відновлюються, не болять взагалі, до речі. Ну, от ноги в мене такі класні. <laughs> Починаю любити свої ноги. І крім цього, я вчора пройшов ще 13 тисяч кроків. Це досить багато по енергозатратам. І такий відходнячок був, да, от тут вже випив чайочок і мені стало добре, я розумію, все, я готовий виконати той об'єм роботи, який я запланував, ти вже бачиш <laughs> мої підходики робочі. От, і тому ось так, зараз тренування спини нестандартне, друзі. Я не йду зараз в якусь велику вагу. Так само, як вчора присідання, жим ногами, я зрозумів, що я для себе, да, зрозумів, що я це можу, але я трошечки скину додаткову вагу і буду працювати в 8-10 повторень. От, я зараз так хочу попрацювати, звикнути до вправ, відпрацювати техніку, наростити м'язи, тому що, як на мене, от по мені, скажу, що мені краще робити на 7-8 повторень, навіть на 9, ніж на 5-6. Ну, Як ти гадаєш, от якщо обирати між 5-6 повторень і 8-9, в якому діапазоні повторень м'язи будуть рости краще? Мені здається, що 8-9, так як при такій кількості повторень, якщо вони майже відказні, да, ну ми сильно працюємо, легше зберегти техніку. Ось. І да, негативна фаза, вона теж якби нарощує м'язи при великій додатковій вазі, ну там трошки по-іншому. Ну, ось так. Зараз, звісно, в мене по-різному буває. Зараз найближчі два цикла тренувань на все тіло будуть такі. Ніяких високої ваги я не буду використовувати, тому підтягування не буде 30 кг додаткових, навіть 25 не буде. Ось. Ну, давай вже покажу. Вже хочу в зал. Заряжений. Заряжений. Сьогодні попрацювати, завтра відпочити. Дякую. Друзі, є невдоволення. Невдале тренування вийшло. Я промахнувся з тренувальним об'ємом. От знаєш, буває таке, що ти собі запланував одне, а робиш перші пару підходів і розумієш, що треба урізати тренувальний об'єм просто в два рази. Потрібно там, де 3 підходи або 4, робити 2. Якусь вправу взагалі прибрати, десь з додатковою вагою погратися. І в мене дуже багато усвідомлень відбулося. І одне з них, що тяга гантелі, вертикальна тяга блоків. Ці вправи я хочу виконувати технічно і не гнатися за додатковою вагою. От прямо відчувати робочі м'язи. Де я дійсно хочу вагу, це в підтягування. Підтягування для мене важливо більше вага, ніж техніка. Ну, техніка в межах того, щоб не травмуватися. Ще під питанням шраги, трапеція, тому що в мене є лямки, я пробував 110, і щось в мене не виходить от самому вдягнути лямки, щоб відчути, що вони якось працюють. Я зробив на 6 повторень 110 і зрозумів, ні, треба зменшувати. Можливо, шраги я теж буду технічно, з паузами вгорі робити, в повну амплітуду. Можливо, не варто гнатися за додатковою вагою, <laughs> взагалі майже ніде. Тому що в мене зараз ціль – це наростити м'язи, тому не рватися, не перетренуватися, додаткова вага велика, вона псує техніку раз і ЦНС знурюється. Мені сподобалося, як я після 2 днів перерви вчора тренувався і класно пішло, я добре все відчув, і вага була хороша, і рекорди поставив. А сьогодні насправді не варто було йти, тому завтра і післязавтра 2 дні це точно буде відпочинок, а потім я вже піду на грудні. Потрібно відпочивати, потрібно Все-таки, ну, з розумінням відноситись до себе, так як я атлет натуральний, нічого взагалі додаткового, крім ашваганди, не приймаю, навіть креатин, протеїн, тобто в мене немає ніякої аптечної, спорт харчової допомоги. Тому потрібно з розумінням ставитись до свого організму. Я все-таки не супермен. Прогрес буде, якщо відноситися до себе з розумінням і з тренувальним об'ємом потрібно коригування внести. Спина 2 години тренуватись — це ненормально, друзі. От 75 хвилин, кожне моє тренування має входити в 75 хвилин. І от ноги в мене взагалі 60 хвилин виходять. А от жимове і тягове потрібно до 70, до 75 хвилин вміщати, і це буде нормальний об'єм. Я перетренувався сьогодні. Ну, буває таке.